Капеланське благословіння на двадцять друге липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангелія говорить ту фразу, яку ми всі знаємо. А вона говорить про те, що і хто не візьме хрест свій, той недостойний мене. І продовжує, да, хто хоче душу свою зберегти, той загубить її, а хто загубить її імені мого ради, той спасе її. Ви знаєте, нібито прості фрази, нібито всім зрозуміли, але тут є така, знаєте, тонкощі, які я повинен розібратися, розуміти. Що таке хрест мій? Кожен хай візьме хрест свій. А що таке хрест мій? І що таке хрест мною самовільно взятий? Я повинен ці тонкощі розрізняти. Бо Господь, коли взяв хрест свій, і цей хрест Господа, у нього є свій, а у мене є свій. І він свій взяв. Мені не пропонується взяти хрест Христовий. Мені пропонується взяти хрест мій, особистий. І я повинен знати, що таке хрест мій в цьому розумінні. Господь виконував, коли ніс хрест свій, він виконував волю Отця. І я повинен, і мені дана воля Отця для мого земного шляху. І хрест мій – це взяти хрест, який передбачив мені Господь нести в цьому світі. Але дуже часто я можу сказати, я ж страждаю в цьому житті, я ж терплю якісь невзгоди, терплю якісь хвороби, терплю якісь несправедливості. Але дуже часто я можу терпіти їх не тому, що а, я несу хрест, даний мені Христом, а я несу хрест самовільно мною взятий за мої несправедливості, за мої гріховності, за мої навіть, знаєте, твердолобість, що мені хочеться все попробувати. І тоді хрест я самовільно взяв і несу його, і терплю за нього, а думаю, що терплю за Христа. І спасати душу свою, щоб загубити її, або навпаки загубити її ради, ради е, імені Господа, для того, щоб спасти її. Що це означає? Знаєте, є таке е, Є таке життєвий принцип у людей, дуже багатьох з нас. Це коли менше страждань і більше насолод. І це принцип життя. І я цим слідкую, за цим іду, за цим принципом. І тоді то я нібито зберігаю свою душу, тому що я уникаю будь-яких неприємностей, будь-яких небезпек, будь-яких несправедливостей. Просто так уникаю, а не тримаюся якогось а, напрямку. А Господь каже, напрямок цей, який ти повинен триматися, ім'я моє. Ти повинен робити і страждати за ім'я моє. А це взяти той хрест свій, да, або виконувати волю Отця. І тоді, коли я буду чітко йти через небезпеки, через несправедливості і через випробування світу цього, е, виконуючи і несучи ім'я Його, то тоді я не буду, е, ну, тобто я буду проходити через ці небезпеки, і тоді я буду спасати і спасу своє життя. Така премудрість сьогодні. Амінь.